Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата, звук і буква Е. Згадаймо з вами всі вивчені звуки. А, О, У, И, І, М, Н, С. Визначте звук, який повторюється у словах. Екскаватор, електричка, ельф, еклер, евакуатор, море. Вірно, у всіх словах, назвах предметів, що ми вимовляємо та чуємо звук Е. Звук Е голосний, він позначається червоним кружечком. При вимові звука Е рот відкритий, а губи розтягнені. Повітря проходить вільно. Цей звук можна вимовити дуже голосно та проспівати, бо він є голосний. Тож спробуйте вимовити дуже гучно звук Е. Е, Е. Звук Е позначається друкованими буквами великою Е та Е маленькою. Буква Е на електричці, ескімо везе лисичці, адже цей руденький звір любить ескімо й пломбір. Ми вже, дітки, з вами знаємо, що букви ми бачимо та пишемо. Тож послухайте віршик, знайдіть всі букви Е і вкажіть на них пальчиком. Для потреби зупиніть відео. Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже Ему симпатичний. Перевіряємо себе. Діти, а скажіть мені, будь ласка, на що схожа буква Е? На етажерку, на дартс, на квітку, на гребінець та на стовпчик з жердинами. Спробуйте зобразити літеру Е, як зображено на екрані, та за бажанням прислати фото. Пальчикова гімнастика.
Пальчики розімнули, тож давайте і попишемо. Як пишеться літера Е. Олівець ставимо на кут клітини та ведемо лінію донизу на дві клітинки. А тепер з тієї ж точки лінію праворуч на одну клітинку. Потім з середини ведемо вздовж другу лінію і знизу третю лінію праворуч на одну клітинку. От і буква Е. Спробуйте на початку зобразити її в повітрі пальчиком або олівчиком. Тож давайте запишемо букву Е у зошиті. Пишемо по пунктирам, не поспішаючи, не відриваючи олівчик від зошита. Для потреби зупиніть відео або перегляньте ще раз. Бажаю успіху! Молодці, малята, гарно попрацювали. Діти, допоможіть літері Е знайти своє слово. Слово починається з літери Е. Зупиніть відео. Перевіряємо. Все вірно. Слово «ему» починається на букву Е. Погляньте уважно на малюнок та знайдіть всі приховані букви Е. Зупиніть відео. Перевіряємо, малята. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали.